Я знаю людей, які переходили гори, та разом із тим і не думали навіть про це, які відчували і болі, і муки, і втому, але попри все, вони йшли беззупинно вперед. Я знаю людей, яким горе скалічило душу, яким горе на серці залишило свій вічний шрам. Але все ж вони йшли, бо казали завжди собі: мушу, мушу все це пройти, щоб війти у святий Ханаан. Не здавались вони, бо у Господа вірили серцем, вони знали Його і цілком довіряли Йому. Вони йшли уперед, не лякаючись бурі і смерчів. Вони йшли уперед, бо себе віддавали Христу. Так, я знаю таких, і для мене вони є герої, бо вони, попри все, не дивилися жалем назад, а в хвилини тяжкі навіть інших вели за собою. І Господь віддавав благодаті всім ним у стократ. Хай не буде у нас ні думок, ні бажання, щоб здатись у той час, коли нам буде тиснути чорна біда. Віднайти в собі сили, щоб Ісусу Христу довірятись. Хай молитва для нас буде наче джерельна вода. Хай Господь береже і допоможе пройти цю дорогу, споглядати Його серед труднощів, болю та втрат. Тож за все у житті хай полине подяка для Бога. Ідіть лише уперед, і не потрібно дивитись назад. Бог такий, як колись. Він нікуди не зник і не змінився. Ми сьогодні усі у Його теплих і ніжних руках. Тож хай серденько наше з Ісусом вже більш не боїться. Я бажаю усім мати зустріч в святих небесах. Будьмо тими людьми, які зможуть долати і гори, й підіймати до неба заплакане в муках лице. Наш Спаситель гряде, і це буде вже дуже скоро. Тож сміливо ідіть, хай Господь дасть звершити все це.